Під час російського вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому році Російська Федерація примусово переселила тисячі українських дітей на підконтрольні їй території, надала їм російське громадянство і примусово усиновила їх у російські сім'ї.
Ты с кем разговариваешь там? С Владимиром Владимировичем? Путин! О, ничего себе! Первое отчетливое слово.
Діти були викрадені після того, як їхніх батьків заарештувала російська окупаційна влада чи вбила під час вторгнення, або після розлучення з батьками в зоні активних бойових дій. Дітей також викрадали і продовжують викрадати з українських державних установ на окупованих територіях та через дитячі літні табори на російській території. Для українських дітей Р Ф облаштувала навіть щось на кшталт гулагів. Це свіжий знімок канадських служб, які виявили сто тридцять шість таборів на території країни-агресора та окупованої України, де здійснюється мілітаризація полонених українських дітей. З ними начебто займаються трудовим та військовим вихованням. Наймолодшим, як стверджують вони, по вісім років.
Потому что знают, для чего и для кого стоит жить и даже умереть. Герои великой страны – обычные люди, такие же, как и вы.
Дітей втягують у всі заходи режиму на великих сценах, парадах та у найвіддаленіших населених пунктах Дагестану і Чечні.
Поздравляю вас с Великой восьмидесятой годовщиной Великой Отечественной войны.
Влада України та С Ш А заявила про викрадення російськими військами з Донецької та Луганської областей понад дві тисячі трьохсот дітей ще у березні двадцять другого року.
Флаг Донецкой Народной Республики. Что мы расскажем?
Флаг Донецкой Народной Республики включает в себя три цвета.
Три цвета.
Красный цвет символизирует кровь, пролитую за свободу народа.
Але, на жаль, Україні вдалося повернути лише вісімсот дітей, яких викрала Росія. Загальна ж кількість на сьогодні – майже двадцять тисяч.
І там включали гімн Росії. Говорять, типа, співайте гімн Росії, а ми в наушниках, либо на телефоні включали гімн України. Потім хтось почув це, потім нас завели в ізолятор, закрили нам, говорять, ви що, типа, хах. Забрав у мене телефон, тата, типа, забрав, перевірили переписку з братом, то, що мені брат пише, типа, наконец-то Борислав освободили, ми, типа, раді. А вони, типа, кажуть, ти що, больной, типа, на мене матом, і кажуть, ти хочеш посидіти в підвалі, а в підвал у них, типа, там написано, типа, везде слава Росії.
Я психотерапевт, який спеціалізується на стокгольмському синдромі, ну, це такий синдром заручника. І в Великобританії я давно вже працюю з жертвами торговлі людьми, домашнього насильства. У всіх цих випадках ми бачимо одне і те ж саме. Спочатку людину ізолюють, потім позбавляють емоційної безпеки, а потім перепрограмують. Російська Федерація має довгу історію використання цього психологічного механізму для контролю тисяч людей, навіть цілих націй. Це обична терористична тактика, коли дітей забороняють, забороняють говорити українською, згадувати їм знайомі пісні, нав'язують всяку брехню, що України не існує, ваші батьки нацисти, чи ви те завжди були росіянами. Формують такі умовні рефлекси, коли через покарання за прояви української ідентичності і винагородження за покору.
Малеча змушена піддаватись русифікації. Виховання дітей війни в чужій нації та культурі може становити акт геноциду, бо має на меті стерти їхню національну ідентичність.
Время сегодня, повторюсь, суровое, и только знание, и только любовь к родине.
Быть достойным гражданином своей страны, своей родины.
Лячно стає від розуміння, на що йде країна-агресор в бажанні продовжити якнайдовше свій прорадянський режим, просякнутий манією війни.
С войной покончили учеты, бери шинель, пошли домой.
На цьому відео з дитячого садочку імітується розстріл. А ще в одному дитячому садочку готують отримувати похоронки. На відео видно, що грають загиблих бійців неповнолітні, які просто лежать на землі на вулиці.
Меня у меня не отнять. Россия, как крепость над пропастью, стояла и будет стоять!
У меня мама хочет э, быть психологом, она хочет поехать на фронт. Но вдруг ее там убьют.
Но я думаю, что там я буду сейчас нужнее.
Навіть непрофесійним оком це серйозний психологічний вплив на дитину. А от для більшості ж дорослих вихованців діє максимально воєнізована схема навчання або й взагалі оцінювання в мистецтві рити окопи.
Вот окоп. Оценка отлично.
Отлично. А да. Кому тройку поставили?
Ну, троечку можно поставить было. Сейчас покажу. Вот неказистый окопчик.
Дитина залежить від дорослих, які її опікуються, не в абстрактному сенсі, а її фізичне і психологічне виживання в буквальному сенсі залежить від дорослого, який з нею поряд.
Дитина, вона ще не має внутрішніх фільтрів. В неї замало досвіду для того, щоб поставити під сумнів ці ідеї пропаганди. І які б наші діти чудові не були, на жаль, у них дуже маленький пул інструментів, щоб протистояти ідеям пропаганди, які доносять до них дорослі.
Служить России суждено тебе и мне. Служить России, удивительной стране.
А еще самое главное, как мы должны говорить? Громко?
Мы должны говорить шепотом.
Мы должны говорить шепотом.
Дитина відчуває дві реальності, так, як будто би вона живе, що вроді би є та реальність, і тож появляється нова реальність. Це недобре. Це створює сильну внутрішню напругу, появляється амнезія ідентичності, забувати свої культурні символи, забувати своїх родних. Так, на жаль. Ну і ще добавлю хронічна втрата довіри. Це є воєнне злочинство проти дитинства, і кожна дитина після повернення потребує якби такого депро-, депрограмування, коли треба депрограмувати дитину. І їм буде потрібна психологічна реабілітація, якби таке відновлення ідентичності. Лише я вірю, українські діти вернуться, і ми їм поможемо вернути своє ім'я, свою мову, свою історію, свою душу.
Відомо всім, майбутнє країни – це діти. Сьогодні країна-агресор нав'язує замулену пропагандою реальність, аби, не дай Боже, діти, а дитина – це найвразливіша і найчистіша ціль, не могли стати нормальними людьми. Україна має знайти і повернути своїх маленьких громадян, бо не можна без болю дивитись, як Росія впливає на найнезахищеніших. Без сумнівів і жалю, в прямому сенсі, вони вбивають психіку малечі заради виправдання С В О.